Ранок тринадцятого жовтня почався з ворожих обстрілів на Донеччині. Армія Р Ф завдали удару по середмістю Покровська. Відомо про одного загиблого, ще тринадцять поранено. Після атаки замість двох будівель у місті – тонни брухту. З-під завалів бійцям Де Ес Ен Ес поки що вдалося врятувати трьох людей. Більше сотні обстрілів за добу зазнала Херсонщина. Російські військові гатили з різних видів зброї по житлових кварталах, навчальних закладах, лікарні та підприємству. Ворожі удари забрали життя двох людей. Водночас окупанти не полишають спроб прорвати оборону на Авдіївському напрямку. Напередодні атакували позиції наших оборонців. Спроби наступу українські захисники відбили.
Не розминулися дві вантажівки. За інформацією рятувальників, аварія трапилася за межами села Степове Гайсинського району. У результаті зіткнення вантажівка, яка перевозила двадцять тонн олії, загорілася. Травмованого водія швидка госпіталізувала до лікарні. Причину та обставини Д Т П встановлюють правоохоронці.
Новенька мембрана замість зношеного даху. У Вінниці завершується ремонт покрівель у висотках. Марія мешкає у будинку, що на Космонавтів. Згадує, раніше з найменшим погіршенням погоди у квартирі було сиро, а під час рясних опадів затікало.
Вона постійно протікала під час дощу, снігів, на стелі було видно потьоки, цвиль, жовтизна. Воно доходило і до четвертого, і до третього.
На загальних зборах співвласників мешканці вирішили, ремонт покрівлі варто робити терміново. Звернулися до міської влади. Півтора місяці працювали ремонтники, і дах пройшов тест на стійкість.
Дощі були, саме проблематичні місця були, де затікали, тобто жильців, ну, ми кожен ранок приїжджаємо на роботу і жильці виходять, так само спілкуємося. Було затікання? Ні, все, хлопці, дякую.
У цій п'ятиповерхівці робітники завершують облаштовувати огородження.
Був старий рубероїд, проведена повністю заміна на мембрану півтора міліметра товщиною. Знизу роздільний шар з геотекстилю захисний.
Зробили нові стоки та відвідні труби.
Тут постійно буде вода збиратися, сніг, через що взяли матеріал алюмоцинк, який набагато довговічніший, ніж оцинкована сталь. Ці стоки, труби, це все, в принципі, робилося вручну.
Підрядники гарантують, нова покрівля служитиме не один рік.
Від себе ми даємо гарантію десять років.
Від початку року на умовах співфінансування О С Б Б та міського бюджету відремонтували дахи у двадцяти двох багатоповерхівках міста.
Мистецький проєкт «Я і війна» відкрили в музеї Коцюбинського. Презентували збірку віршів, в основі яких листування з військовими.
Інколи була коротка смс-ка, от таке ж слово «чавили нас танки». І на основі цього в мене вже був створений вірш. Війна не закінчилась і не закінчується зв'язок з фронтом. Продовження буде у новій збірці, яка буде називатись «Війна і ми».
Фронтові світлини, які зробила волонтерка пані Юлія, стали джерелом для збірки. На них не прикрашені реалії війни, які бачила на бойових позиціях.
Воно було на часі з дві тисячі чотирнадцятого року, а наразі е, інформаційна робота з людьми щодо того, що відбувається на, на всіх фронтах, бо вже зараз не тільки на Сході, а на всіх фронтах. Його треба популяризувати, його треба цю інформацію доносити, подавати від маленького до старого, щоб ця війна е, на рівні, на рівні державному була народною.
Виставка діятиме до двадцять третього жовтня. Її можна відвідати у виставковому центрі музею Коцюбинського.
Ірина Баслова – лікарка з Вугледара. Тікаючи від постійних російських обстрілів, у квітні двадцять другого року Ірина з родиною переїхала до Вінниці. Тоді не постраждала фізично та отримала емоційне потрясіння.
Ми бачимо, що повна біда, розруха, але дуже важко зробити цей крок, покинути все і поїхати в нікуди. Ну, дійсно, ми з сім'єю ще лишалися в укритті майже місяць. Але коли ми побачили, що перспективи, на жаль, немає, і в переддень, коли ми виїхали, були обстріляні всі укриття нашого міста. І тоді ми вже зрозуміли, що навіть тут ми не є в безпеці.
Відволіктися від жахливих спогадів жінці допомогла робота.
Мені треба бути корисною, мені треба бути в темі. Тому, гуляючи районом, дуже випадково ми побачили цю амбулаторію, і я прийшла і сказала, що готова працювати незалежно від будь-яких обставин. Тому що вважаю, що найкращі ліки – це бути зайнятим.
Стан благополуччя, його називають ментальним здоров'ям, Ірина створила, завдячуючи улюбленій справі та новим колегам.
Кожен з моїх колег хотів допомогти, хоча б чимось, кабачком, добрим словом, речами, іграшками для моєї дитини. Підтримка – це найголовніше. Самотужки не завжди людина може вирішити ті чи інші питання, тому Не соромитися, попросити допомоги.
Лікарі кажуть, на ментальне здоров'я звернули увагу з початком повномасштабної війни. Дбати про власний психічний стан – така ж необхідність, як і турбота про фізичне здоров'я.
Це можливість займатися тими речами, які приносять задоволення їй, можливість повноцінно функціонувати. Якщо все це десь трошки на якомусь певному етапі порушується, значить в людини вже є якісь зміни, на які треба звернути увагу.
Медики кажуть, найчастіше люди скаржаться на поганий сон, емоційне вигорання та апатію до всього.
Вони прокидаються від тривоги, від цієї внутрішньої тривоги. Тобто немає в нас загального оповіщення, а людина прокидається від цього. Людина може певні свої ситуації або заїдати, або навпаки відмовитися від харчування. Людина може закритися в собі.
Якщо зволікати, проблеми призведуть до розвитку різних хвороб.
Це пусте загострення хронічної патології. Ми, ми стаємо як непрацездатні для суспільства. Ми не можемо повноцінно виконувати свою функцію, ту, яка на нас покладена. Інколи буває самої розмови, коли ти все розкладаєш по певних поличках, достатньо для того, щоб зрозуміти, звідки і що, і як з цим боротися.
Якщо ж самотужки справитися з негативними емоціями і тривожністю не вдається, медики радять звертатися за допомогою до спеціалістів – сімейних лікарів, психологів або психотерапевтів.
Великі, дрібні, чорні, білі, в руду крапочку, короткошерсті та кудлаті, як леви. В центрі «Планета» мешкає двісті сорок хвостатих безхатьків, кожен зі своєю сумною історією.
Собака стара, це по-перше. І собака родила цих е, четверо своїх, а люди просто, щоб ну, викинути, вони підкинули під стару собаку, яка не бачить. І вони підкинули, щоб вона їх кормила.
Їх годують та утримують завдяки благодійним внескам та допомоги волонтерів. Так, нещодавно провели акцію «Чашка кави на добро» та фотосесію для реклами тварин у соцмережах.
Є у кожного свій фронт. І ви пам'ятаєте, як була історія в Херсоні, як люди наші допомагали тваринкам, їх рятували. І думаю, нам треба їх рятувати також і тут.
Дівчата донатять, купують корм та спецпрепарати. А ще допомагають шукати добрі руки та нових господарів знедоленим собакам. Днями прилаштували в сім'ю блакитнооку Умку. Подруга Яни, теж волонтерка, стала учасницею акції, яку запустив центр «Стань опікуном хвостика». За її умовами, кожен охочий може допомогти притулку та її мешканцям. Валерія обрала собі підопічну і вже вдруге навідалась до біленької Пепи.
Буду надсилати кошти, які я буду вважати за потрібним. Буду привозити їй якісь смаколики, якщо дозволю, то також буду з нею гуляти і буду намагатися знайти її домівку.
Якщо ж часу на годування, прибирання та прогулянку з собакою немає, турбуватись можна і віддалено. А поки зооволонтерка розповідала телеканалу «Віта» про підопічну, у ще одного мешканця планети з'явився опікун. За П'ятничанським парком закріпили джерело. На його бережині встановили навігаційну табличку, яка надає невеличкій водоймі статус і занесена на мапу всіх малих річок Вінниці. В Інституті розвитку міст продовжують відкривати маловідомі водойми нашого міста. Офіційно їх тридцять сім. Біля кожного джерела встановлений вказівник з ку ар-кодом, аби містяни звертали увагу, не забруднювали довкілля та давали нове життя малим річкам.
Одна з недуг, яка зазвичай вражала літніх, остеопороз, проявляється у молодих. Кістки стають м'якішими, втрачають кальцій, а згодом з'являються рандомні болі в організмі. Лікарі кажуть, недуга може тривати роками, не проявляючи себе. Здебільшого хвороба виникає у жінок, все ж починається з періодичних болів в області хребта або руках та ногах. При цьому знижується м'язовий тонус.
Нелокалізований біль, розлитий біль просто в кістковій тканині. Може, може посилюватися при зміні погодних умов, температурних умов, так як він частково пов'язаний з прохідністю капілярного русла і живлення тканини.
Недуга посідає четверте місце в списку неінфекційних патологій. Треба не пропустити та вчасно зупинити прогресування.
Погодинні відключення світла на Вінниччині. У Вінницяобленерго розробили графік обмеження електроенергії. Цьогоріч його поділили на шість черг. Як повідомили на підприємстві, це дозволить рівномірно розподіляти навантаження між споживачами та скоротити період відключень. Згідно нових обмежень, світло вінничанам вимикатимуть значно рідше – на дві години через чотири. Застосовуватимуть графіки у разі дефіциту потужності або аварій на мережах.
До цих графіків залучено сімдесят шість відсотків нашої області, за виключенням об'єктів критичної структури, які, ну, по своїм технічним процесам не може бути зупинена. І ці графіки передбачають максимальні перерви постачання двічі через чотири. Да.
Переглянути планові або ж аварійні відключення можна буде, як і раніше, в особистому кабінеті на сайті Вінницяобленерго або у чат-ботах в соцмережах.